Продуктивність бізнесу – вирішальний чинник успіху для ХХП Берлін, фірми, яка в міжнародному масштабі надає інженерні послуги в галузі протипожежного захисту. Маючи в розпорядженні 4 відділення в Німеччині та понад 80 співробітників, ми реалізуємо великі міжнародні проекти аеропортів, висотних будинків, вокзалів та стадіонів. Альянс Арена, Мапцайль у Франкфурті, проект Юберзеє в Гамбурзі – ось лише деякі проекти з нашого послужного списку. Понад 1000 проєктів на рік – ось амбітна мета, яку ми поставили перед собою. Зі зростанням обсягу офісної документації до рівня понад 1 гігабайт на тиждень перед IT-фахівцями ХХП Берлін постає величезне завдання. До цього часу наша проблема полягала в тому, що після будь-якої ділової зустрічі на місці відбувався дуже трудомісткий процес. Завдяки використанню Microsoft InfoPath ми створили для наших співробітників можливість миттєво впорядковувати інформацію, зробити знання видимими, мати змогу наочно побачити знання навіть через роки. Саме це завдання постає перед нами. Дати можливість нашим співробітникам отримувати інформацію, яку, можливо, вже підготували інші співробітники, інші партнери, інші клієнти. Ось наше завдання. При цьому технології Microsoft допомагають нам швидше відшукати інформацію, структуровано користатись нею та здійснювати обмін з іншими, в якому б стандарті не існувала інформація. Ми встановили, що наші співробітники витрачають 30% свого робочого часу на спілкування з клієнтами, 40% робочого часу потрібно на ділові зустрічі на місцях. Якщо нам вдасться спільно готувати інформацію, ми досягнемо більш високої продуктивності. Завдяки Windows Mobile наші співробітники тепер зможуть дорогою до клієнта організовувати зустрічі, працювати над завданнями та надсилати електронні листи. Таким чином, ми використовуватимемо наші ресурси набагато ефективніше. Честолюбне завдання, яке постає перед ХХП Берлін – зробити знання на підприємстві прозорими. Раніше ми стикалися з проблемою, коли наші співробітники, озброєні лише авторучкою та аркушиком паперу, мали задокументувати важливі рішення. Після закінчення переговорів вони, як правило, вручну переносили дані в комп'ютер, щоб потім використати їх в електронному листі або текстовому документі. Завдяки OneNote в нас з'явилася можливість документувати завдання та передавати інформацію іншим учасникам безпосередньо під час переговорів. Таким чином, по завершенню наради наші співробітники можуть зосередитись на інших речах. Наша продуктивність зростає, наші клієнти задоволені, ми можемо швидше приймати рішення. Наші співробітники – це успіх ХХП Берлін. Завдяки використанню технологій Microsoft ми можемо повністю зосередитись на завданнях протипожежного захисту та реалізовувати наші проекти ще успішніше.